Сьогодні у нас черговий застряглий насос. Проблема ця нам відома, тому ми витягли досить швидко. Але хто не знає, як розв'язувати цю проблему, потім в 90% викликає нас.
Сними муфту.
Муфта, бачите, її паяли, але верхній кінець муфти був не запаяний. Хоча її б намагались паяти, і судячи з того, що я тут бачу, начебто і внутрь. Просто помилка то, що не зняли з сирої резини ізоляційну обкладинку.
Ничего, да. Расчехлить.
І ось, бачите, кабель, вірніше трос, упав на насос і попав під насос.
Упал на насос.
Коли насос працював, трос нирнув під насос. І тому насос заклинив. Але,
А що ще досочка, дві?
ага, і
З той сторони зніми.
якась дощечка туди ще й попала.
А дощечка, на неї трос був намотаний.
Ну, в общем-то, насос ми врятували.
Якщо я правильно пам'ятаю.
Насос Педрово. Далі будемо займатися вже свердловиною безпосередньо.
Обережно, обережно.